Дуже багато є листів, малюнків. Дуже часто в шкарпетки саме всередину ховали як і цукерки для солдатів, так і мило, листи.
Понад 6 тисяч пар теплих шкарпеток зібрали у рамках благодійного марафону "Шкарпетки для перемоги". Він стартував 10 жовтня і тривав до Дня Збройних сил. На цьому столі лише частина зібраних шкарпеток, адже чимало їх вже зігрівають військовослужбовців. Організував збір Центр національно-патріотичного виховання. Як розповідає культорганізаторка центру Аміна Поліщук, яка координувала збір, спочатку на таку кількість не розраховували.
Спочатку був страх того, що 1000 буде назбирати важко, але десь за 2 тижні вже ми побачили, наскільки люди включились в дану акцію, наскільки є ажіотаж на це. І вже почала набирати обертів акція, і коли ми на третій тиждень побили нашу ціль, вже назбирали більше ніж 1000 шкарпеток, ми зрозуміли, що буде набагато більше.
До марафону "Шкарпетки для перемоги" долучилися майже всі тергромади області, розповідає директор Центру національно-патріотичного виховання Юрій Шадий. А для освітніх закладів з цих громад ще й влаштували конкурс.
Згідно умов конкурсу було прописано, що всі учасники конкурсу, які принесуть перші 1000 пар шкарпеток, отримують брелоки з шматком орлана. Далі ми додрукували ще просто брелоків, але, власне, була конкурсна складова, яка полягала в тому, що заклад, який найбільше збере шкарпеток, подасть на конкурс, той отримує принтер. Зараз ми якраз підводимо підсумки.